Доброго ранку на каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 7 та 8 грудня 2023 року. В першу чергу розглянемо справи з насінням, з рослинами. 7-8 грудня, 2 дні, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Терези. Так як це четверта фаза, то можна тільки провести зимовий посів коренеплідних овочів. З розсадою можна працювати, але тільки без поливу. Поливи та підживлення не проводимо, бо це час стихії повітря. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах та обрізку садових рослин при гарній погоді. 7 та 8 грудня сприятливі дні для різних заготівель продукції рослинництва, птахівництва та тваринництва. Важливо для здоров'я 7 та 8 грудня 2023 року. Будьте уважні, може виникнути головний біль, загостритися радикуліт. Виключайте з раціону надто гострі та солоні продукти. Особлива увага на те, щоб не застудити ділянку нирок, тазу та сечового міхура. В цей день корисні каші з рису, гречки, жита, вівса, ячменю. У меню корисні проростки насіння редьки, гірчиці, люцерни, пшениці, інших злаків, корисні груші, хурма, банани, родзинки, курага, виноград, яблука, качана та цвітна капуста, морква, дайкон, редька, салати та різна зелень. Салати заправляємо лимонним соком, сметаною та вершками, виключаємо олію в ці дні. На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам усім всіляких гараздів, миру вам та добра. Гарного дня, до зустрічі увечері. На все добре. Бувайте здорові!